Рік від катастрофи. В ці дні згадуємо Каховську трагедію. В ніч проти 6 червня 2023 року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Тоді десятки населених пунктів миттєво почали наповнюватися водою, внаслідок чого загинуло щонайменше 35 осіб, 24 вважаються зниклими безвісти, і це лише за офіційними даними, а їх неможливо отримати з окупованих територій. Було затоплено 66 населених пунктів на Херсонщині та Миколаївщині, великі площі унікальних парків та заповідників. Наслідки руйнівної хвилі, що пішла в Чорне море, відчули і в сусідніх країнах. Але ми ніколи не забудемо ту згуртованість українців, коли до затоплених міст везли човни з усіх куточків України, а до міст навпаки зневоднених через теракт питну воду. Зокрема, і про це зараз поговоримо з кореспонденткою ТСН Наталією Ярмолою. Маємо її на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Де ти зараз і як тепер через рік, фактично після цього російського теракту, можемо підсумувати його наслідки?
Вітаю, Святе! Упродовж цього вечора ми будемо працювати з заповідного острова Хортиця. Це місце особливе тим, що саме звідси починалось Каховське водосховище, яке росіяни зруйнували торік, 6 червня. І це був один з найбільших екоцидів планети, можна казати про це впевнено. І от зараз хочу показати, наскільки сильно впав рівень води Дніпра у цій точці. Ось всі ці скелі, прошу показати, раніше були заховані глибоко під водою. Але ось тепер це така збільшена площа острова Хортиця. А на самому Дніпрі ми бачимо намило дуже багато нових островів, адже у цій точці Дніпра вода впала приблизно на 4-5 метрів. Це була трагедія для усього живого, зокрема і для людей, які лишилися без води. Про те, як вони вже понад рік живуть без води, ми ще поговоримо. А зараз хочу розповісти про такий несподіваний бік цієї трагедії. На цих землях історія в кожному сантиметрі. Ми знаємо, що землі, які затопило Каховське водосховище, були улюбленим місцем наших козаків. І от за цей рік наші археологи назбирали цілий музейний новий фонд. І ви, можливо, пам'ятаєте, торік з дна Каховського водосховища діставали цілий козацький човен. Але за цей рік артефактів набагато побільшало. Зокрема, ми знаємо від одного з працівників Хортиці, Анатолія Волкова, він археолог, що його колеги, які зараз служать в Збройних силах України і захищають нас, навіть на кілька днів поверталися сюди в тил для того, щоб провести експедиції і знайти нові знахідки. Знайшли дуже багато різних епох, і зараз прошу послухати, що ж саме вони знайшли.
Все, що виходить на поверхню, ми це намагаємося збирати. Колись там біля 300 років тому якийсь козак сидів на берегах Дніпра і саме з цієї люльки палив, дивлячись на наше Дніпро. Єпанча – це такий плащ був. Вона ще не почищена, вона з іржою, отак от робилося.
Клас. І як це вішалось куди?
Ну, з одного боку плаща і з іншого. І потім отак от закривалося.
Закривати? Клас.